Під час написання доповіді здобувачі освіти змогли розвити творче мислення, закріпити теоретичні та практичні знання у різних галузях знань, здобули досвід організації та участі у науково-дослідницькій роботі. Метою наукового товариства є всебічне сприяння науковій, винахідницькій та іншій творчій діяльності здобувачів освіти, розвиток у них наукового мислення і навичок дослідницької роботи. Я, як голова наукового товариства студентського, сприяю популяризації наукового товариства та молодіжної політики. Ініціативами наукового товариства є організація тематичних заходів, присвячених питанням з розвитку молодіжної науки, спрямованих на розвиток особистісних компетентностей, налагодження співпраці з науковими товариствами вищих навчальних закладів України. Наукове товариство відокремленого структурного підрозділу гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Мукачівського державного університету сповіщає здобувачів освіти про майбутні заходи, вагомі та значущі події, щоб вони залишалися в авангарді інформаційно-дослідницького кола. Бажаю учасникам сьогоднішньої наукової конференції плідної наукової діяльності, підтримки наукоємких ідей, інновацій та обміну знаннями. Дякую за увагу.